Отже, перед тим, як Ісус прийшов і народився, послав, перед тим, як Він об'явився світу, послав Бог пророка Івана Хрестителя, який мав за завдання приготувати людське серце, людське серце, щоб Ісус міг в них народитись. І він говорить три речі. Людина мусить вирівняти стежки свої. Тобто мусить стати щирою, мусить стати правдивою перед Богом, не сміє бути підлим, не сміє бути як змія, мати ті стежки криві і е, мусить бути щирим, прав... перед Богом щирим, правдивим к собі і к Богові. І кожний той пагорбок хай знизиться. Тобто ті наші, та пиха наша, наш егоїзм мусить бути нами знищений. І кожна та долина має бути засипана, той, той бруд нашого гріха має бути засипаний покаянням, щоб Ісус міг прийти до людського серця. Ви добре знаєте, що якщо Ісус не народиться в наших серцях, в нашому серці, ми не можемо спастися. Хоч би тисяч разів Він прийшов на світ і тисяч разів народився, якщо в тобі не народиться, то нічого Він тобі не поможе. Він мусить в нас народитись. І тепер Іван Хреститель приходить до ситуації, яка подібна сьогодні. Вона завжди була постійна така, бо людське серце фарисейське є, є підле. Наше серце є фарисейське підле і не хоче упокоритись перед Богом. Но тоді перед першим приходом Ісуса, так як і тепер перед другим приходом Ісуса, є подібна ситуація. І Він прийшов і зробив цілковито нову річ, революцію. Набагато більше він, він та Ісус, потім разом з ним і потім Ісус сам, він зробив те, що було несподіване, те, що було не, неможливо прийняти тими людьми. Неможливо до... Він приніс зовсім таку революцію. Тоді фарисеї, садукеї та церковна ієрархія учила себе і всіх людей, що вистачає. Так то мають майже євреї до сьогодні. Вистачає, так як і тепер так учать сьогодні церковна ієрархія, вистачає формально служити Богу. Тобто він був обрізаний той єврей, він виповняв приписи закону, обмивав там горнятка, різні речі, і себе обмивав, він дотримував різні ті приписи і все. І те, що він має в серці, То Бога не має що цікавити. То є моє. Я, я зроблю те, що він приписує, все. А Іван Хреститель сказав, неправда, не вистачає, що ти є обрізаним фізично. Ти мусиш мати обрізане серце. І він їм говорить, коли приходить хреститись, покайтесь і визнавайте гріхи. І виходили до нього вся країна юдейська та всі мешканці Єрусалиму, крім фарисеїв і садукеїв, крім церковної ієрархії. Всі люди приходили, хрестились від нього в ріці Йордані і визнавали гріхи свої. Розумієте? Уважте собі добре, якщо люди, які привикли бути на формальне служіння Богу, тепер приходять, він їх занурює до води, але це не вистачає. Вони приходять і каються, говорять, Боже, я крав перед людьми, я кривдив, я чужоложив, я ходив до чародіїв, ворожок, екстрасенсів, я був обманцем, я здирав людей, визнавали гріхи, каялись. Отоді наступало спасіння. Тому що пророк говорить, Бог через пророка скаржиться на своїх людей. Вони всі мають обрізане тіло, але ніхто з них не має обрізане серце. І та обрізання, обрізання це було, то була образ сьогоднішнього хрещення. Символ, який сьогодні наповнив хрещенню. Не вистачає бути охрещеним. Не вистачає те, що Ісус говорив і Іван Хреститель, ту зміну цілого думання, революцію, яку вніс в ту скоснатілу е, церкву, не вистачає, не вистачає бути обрізаним, тобто не вистачає бути охрещеним, записати в метрині, в метриці хрещення, не вистачає ходити до церкви, хреститись, формально ходити до сповіді чи причастя, як за рік. Не вистачає, ти мусиш мати обрізане серце, тобто ти мусиш робити покаяння. Інакше Ісус не може увійти в твоє серце, не може народитись, і ти є для нього мертвим. Іван Хреститель та Ісус потім, вони набагато жорстокіше поступили з церковною ієрархією, як ми, набагато більше якось е, зробили більшу революцію і бунт. І це тільки для того, бо знали, що треба спасти людей. Тоді і тепер церковна ієрархія не помагала людям спастися, не дала їм, не дала їм правду і не показала, як спастися. Не говорила їм, як і тепер не говорить, що єдиною дорогою, єдиною істиною, правдою і єдиним спасінням і життям є Ісус. Не говорила їм, як і тепер не говорить, що інші релігії не спасають. Тепер говорять, Бог милосердний, Він не може нікого кинути в пекло. То хіба що Гітлера, Сталіна, то хто знає. Бог милосердний, вистачає бути якось так служ... бути віруючим. І буддисти спасуться, і гіндуїсти спасуться. Якщо маєш проблеми, йди знімати, зливати віск, до ворожки можеш йти. Ну і якщо там ти на грішищі така, як то якось буде, то не будь фанатик. І це не є правдою. Вистачає, що ти є у нас записаний в церкві, вистачає, що ти нам даєш гроші, що ти визнаєш нас як заступників Бога, будь добрий з нами, то буде ти добре з Богом. А це неправда є. Ти мусиш мати обрізане серце, ти мусиш робити покаяння, всі мусимо. Інакше він не може в нас народитись, немає доступу до нас. І тепер прийде Іван Хреститель і скаже церковної ієрархії, тим уявіть собі ту ситуацію, вони до того часу ніхто їм нічого не закидав, все було нормально, пророки давно повмирали, вони їх розіп'яли, вбили, знищили, і тепер говорили, то ми є нащадки тих пророків і так далі, ми, ми будемо пам'ятники, ми, ми за них. І тепер все нормально, та ієрархія говорить, ми служимо, ми тут в ім'я Бога, всі ті приписи, літургію, все нормально, де як тепер. Ієрархія забезпечена, має з того життя, гроші, люди кланяються, ніхто не спасається, бо ніхто не кається, ніхто не має обрізане серце, все в порядку, вони говорять, о, формально так служте Богу, як і ми, все нормально, більше Бог не вимагає, те, що ти маєш в серці, того нема що цікавити. І тепер приходить Іван Хреститель і говорить, кодло зміюче, хто вам сказав, як втічете пекельного вогню? Є... Церковній ієрархії так сказав, єпископам, кардиналам, священникам, монахам, кодло гадюче. Це не говорив не проституткам, злодіям, тим воякам різним. Вони опитались, що маємо робити? Ті різні блудниці, митарі. А він казав, не чужолож, не кради, якщо ти є е, той митник, не бери більше, як треба. Якщо ти є вояк, не кривди, будь справедливим. А коли прийшли ті священники, він сказав, кодло гадюче. І Ісус їм говорить, ваш батько є дьявол. Ви ніколи не служили Богові. Якщо би Бог був ваш батько, ви б любили мене. І говорить, не думайте, що ви є потомки Авраама, діти Авраама, тобто, що ви є членами тої церкви, чи католицької, чи якої, що ви є охрещені, що ви мусите бути спасені, що ви маєте сан церковний. Бо Бог може з каміння створити собі дітей Авраама. Ісус також їм говорить, що змії, кодло гадюче, То був для них шок. Як так? Все дотепер нормально, а тепер двоє виступлять, їх обзивають найгіршими словами. І говорять, що вони, що вони мають батька дьявола, що вони взяли ключі від Царства Божого. Тобто вони знали, згідно Божого Слова, як треба спастися. Вони взяли ключі, самі не спаслися і людям не дозволяють. І шукають, щоб знайшли якогось одного вірця, когось навернули до своєї церкви, до своїх нових ідеологій, віри, щоб їх навернули, і роблять потім з нього сина пекла гіршу, як два рази гірше, як вони е, самі. Так говорить Ісус їм. А людське серце є постійно те саме, те, що було два тисячі років тому, і перед тим тисячі роками тому, і є тепер, якщо буде ще далі світ, і буде. Бо наше серце не приймає Ісуса. А не всіх серце. Ісус говорить, світло прийшло на світ. Але люди полюбили більше темряву, бо лихі були їхні вчинки. Ісус народився, прийшов на світ, і світ його не прийняв. Але ті, як його прийняли, і ви його прийняли, Він дав владу статися Божими дітьми. Світло прийшло на світ, але люди полюбили більше темряву. Ісус є світло. Він прийшов і сказав, що є правда. Хто є правда? Що Він є тою правдою. Сказав нам, щоб ми знали, як жити. Сказав, що ворожки, екстрасенси, військ, інші релігії, за тим є сила диявола. Говорили, не можете бути учасниками чаші Господньої і чаші демонів. Не можете. Він говорив, чужолоство є гріх і перелюб є гріх, навіть в думках. Він говорить, коли ти образишся, коли маєш ненависть, коли маєш себе жал, і ти є в собі якось так, і не вийдеш з себе, не простиш, і не ти в Ісусові, є ти ображений на людей, на Бога, то маєш темноту в серці, ти не в світлі, і немає Ісус простору в тобі. Коли ти любиш світ, і живеш світом, і насолоджуєшся ним, то немає простору Ісусові в твоєму серці, ти є мертвий для нього, отже в твоєму серці є темрява. Світло прийшло на світ, а люди полюбили більше темряву. Але ті, які його прийняли, які перемогли в собі з його поміччю, то зло, ту ten егоїзм, ту, ту ображанняся, ту бажання гріха різ, і різних інших речей влади, якщо то перемогли і дали йому простір, в тим біг, в них він народився. Христос в нас рождається, в нас народився і дав нам владу стати Божими дітьми, дав нам прощення гріхів.
І так вони, то є та революція, яку приносить Іван Хреститель. Щоб Ісус в нас народився, ми мусимо робити покаяння. Мусимо визнавати свої гріхи і бути щирим перед Ним. Так як є написано у апостола Івана, він пише, що якщо ми є у світлі, тобто правдивими перед Богом, є в Його світлі, якщо ми є у світлі, так як Він є у світлі, маємо спільність один з одним, тобто ми є правдивими членами Його тіла, не формально записані в церкві, що ми є християни в церкві записані, маємо бумажку, але ми є дійсно членами Його тіла, живими членами, Він живе в нас. Маємо спільність один з одним, тому що маємо одне серце. І кров Ісуса Христа, Божого Сина, нас очищає від кожного гріха. Оце та таємниця, той ключ. Щоб ми були в правді, у світлі, ми мусимо молитись. Тобто тільки молитва нам дає ту ласку бути правдивим перед Богом і собою, щоб нас то світло переникло, і ми були спосібні каятись. Постійне покаяння полягає в тому, що я постійно виходжу з себе, зі свого егоїзму, сліпоти своєї, виходжу і входжу в правду, в Христа, в Боже Слово, і стою перед Ним. Стою перед Ним і даю себе пересвітлити Його заповідями. Він, він, він говорить отут в тому слові, що тільки в ньому є спасіння, в Ісусові. Отже, це є правда. Не що говорить світ, чи що говорять люди, чи навіть священники, тільки Він є дорога, правда і життя. Єдине життя, єдина дорога, єдина правда. Він говорить, що гомосексуалізм, гомосексуалізм є гріхом. Отже, це є правда. І не те, що говорять інші священники чи світ. Він говорить, що можна згрішити думкою. Отже, це є правда. І не те, що інші говорять. Він говорить, що існує пекло, вічне прокляття. Він говорить, хто його не прийме, в кому він не народиться, той буде засуджений навіки. Бог є милосердним, простить зовсім все, якщо ми каємось. Но якщо ми не каємось, залишається тільки Божа справедливість, бо Він мусить покарати гріх. І так, Іван Хреститель і Ісус виступили і показали на істину. Іван на Ісуса, Ісус сказав, що від Бог нас хоче. Іван говорить, я вас хрещу водою на покаяння, ви визнаєте гріхи, но Він вас буде хрестити Святим Духом. І то є той ключ, ми мусимо знову зродитись, щоб ми знову зродились, щоб Ісус в нас жив, був в нас Дух Святий. Ми мусимо чинити покаяння. І покаяння є признати собі гріх і визнати його Богу.
Вони говорять, достатньо, коли ти охрещений і ходиш до церкви, і Бога не цікавить, що маєш в серці. А Бог, Ісус, протилежно говорить, мене якраз найбільше цікавить, що є в твоєму серці, як є то між тобою та мною. Як Він тебе може спасти, коли спасіння є то відношення між тобою і ним? То як то є між мамою та дитиною, чи як є між нареченим і нареченою. Бог є наречений нашої душі. Він помер за неї. Він дав всю свою кров. Він боровся на хресті і вирвав тебе з сили діявола, від його е, пов'язань, від його злоби, від гріха, очистив тебе і заручив твою душу собі. І якщо ти тепер будеш ходити до ворожок екстрасенсів, якщо ти будеш чинити гріхи, якщо ти будеш ображати свого Бога, говорити, що, що тобі до мене, як можеш він тебе спасти, навіть коли хоче, і як ти сам відділився від нього? І якщо ієрархія говорить, і ті, які мають нас учити, говорять, все в порядку, ми так всі живемо, означає, що вони беруть ключ від спасіння, самі не входять і другим боронять. І тому Ісус і Іван Хреститель мали для них найстрогіші слова і говорить своїм учням, найперше хорониться духа фарисеїзму, той заказки, закваски фарисейської. Пам'ятаю на мого старого пароха в нашому селі, я ще не був, я щойно навертався. І він мав вже багато років, мав ювілей, і одна з його останніх літургій, останніх проповідей була, і він говорить, відчуваючи смерть, і він багато провинився проти Бога, дав велике згіршення. Но він собі це усвідомив і каявся, і говорив, нас там було мало в церкві, і він так на нас дивиться, очима в сльозах, так і говорить, я, я вже святим не буду. Я провинився проти Бога. Я вірую, що простить мені. Но ви ще можете бути святими. Він говорить, ви можете бути святими. Якщо будете молитися, то станете святими. І якщо будете багато молитись, то станете великими святими. Це було його одно з останніх слів. Я собі це запам'ятав, тому що та молитва нам дає, дає здібність перед Богом стати щирими, побачити ті свої, е, е, скажімо, Ті стежки криві, по яких ми ходимо, стежки серця наші криві є. І ту підлість в нас, ту темноту, той егоїзм, і також побачити наші гріхи і признати собі їх, і визнати їх Богу. І коли ми будемо каятись, тоді Він може в нас жити. Під час, під кінець літургії будемо просити Бога, щоб нам все простив. Будемо молитись: Ісусе, я любив темряву, прости мені. Тобто завжди, коли я роблю гріх, завжди, коли я не в правді, коли я не стою в тому світлі Божому, тоді я роблю гріх і я люблю темряву. І він не має простір в моєму серці. Ми будемо говорити: Ісусе, я люблю темряву, прости мені. І в тій хвилині Він може жити в мені. В тій хвилині Він все прощає і дай мені своє милосердя. І в тій хвилині Бог тебе зцілить. Ти прийшов тут також для того, щоб Ісус тобі поміг. І Він для того, для тебе народився, якраз для того народився, щоб прийшов і поміг тобі, щоб тобі простив гріхи, щоб тебе визволив, щоб тобі дав радість і життя вічне, і уздоровив твоє тіло, і поміг тобі в твоїх проблемах, і забрав їх від тебе. І ключ до того, щоб він це зробив, є, коли ти йому скажеш: Ісусе, я люблю темряву, мав ненависть, мав непрощення, мав погані думки, був ображений, крав і інші гріхи робив. Я не вірив Твоєму слову. Я мав свої думки на це слово. Я мав, так як сьогодні теологи, священники, що це легенди є, що хто знає, хто то написав, як то написав, як то Ісус говорив. І це є все брехня так говорити, бо це є істина. Віра, власне, полягає в тому, що Бог сказав конкретно своє слово. І я, як якіром за серце, своїм серцем зачеплю за це слово. Ти сказав, хто вірує в мене, навіть якщо помре, буде жити. Ти сказав, що хто має сина, має життя вічне. Ти сказав, що ти є воскресіння. Ти сказав, що, коли, що ти є вірний, що якщо я визнав свій гріх, то ти простиш його, що це справедливість. Коли я визнаю гріх, то ти прощаєш. І це є те, що нас не учать. І вони думають, що коли мають сан священничий, коли мають сан єпископський, якийсь уряд в церкві, що Бог через них мусить діяти, не мусить. І що, що як то є в їхньому серці, що вони, наприклад, крадуть, мають нечисті думки, роблять різні зла і, і страшне роблять, що то не має відношення до Бога. І, власне, Бог говорить, всі є обрізані тілом, то, але ніхто не має обрізане серце. Тобто ніхто не кається.
Апостол Павло, про якого ми читали, який говорить в тому листі до Тимотея другому, говорить, що мій час вже наблизився. За хвилку я мушу померти за свого Господа, я це знаю. Я добру боротьбу боровся, віру зберіг. І тепер мене чекає вінець слави. І всіх також той самий вінець чекає. Всіх тих, які люблять його другий прихід, всіх, які мають надію на нього. Розумієш, якщо то між тобою і Богом, так як між мамою і дитинкою, якщо між тобою нема ніякого перешкоди, якщо ти спосібен, якщо, розумієш, якщо ти вкрадеш татові гроші, то ти знаєш, що ти не друг з ним. Але якщо ти стараєшся все полагодити, ти знаєш, що ти грішний, але ти направляєш ті діла, ти йому то скажеш: тату, я крав тобі. Тоді між тобою татом є все в порядку, і ти надієшся на те, і маєш абсолютну довіру, тато завжди поможе. І так Бог, якщо ти вирівняєш ті стежки, і між тобою той зв'язок, ти його знаєш, і він тебе, тоді ти є спасеним, він живе в тобі, має життя вічне. І апостол Павло мав багато терпінь, Бог йому силав багато терпінь. Навіть він говорить, дав мені колючку до мого тіла, посланця сатани, щоб бив мене в обличчя, щоб я не згордив. Я тричі просив, просив Господа, забери то від мене. І він не забрав. І сказав, досить тобі моєї благодаті, бо в немочі твоїй моя сила якось з'являється, завершується. І чому то Бог зробив? Бо Павло, хоча робив великі чуда, воскрешав мертвих, уздоровляв хворих, глосив Євангеліє, він міг втратити те, що мав, коли навернувся. Бог хотів зберегти його серце таким самим обрізаним, таким дитячим, зломаним перед Богом. Ісусе, я згрішив, я тебе переслідував. Ісусе, я тебе потребую, прости, я буду тобі служити. Отже, щоб часом ті чуда, ті великі речі, та слава, яка Божа була на ньому, щоб він часом не згордив. Щоб постійно мав терпіння, постійно мав хрест, щоб постійно мав то серце розбите, роздерте перед Богом. Тому Бог це залишив. Щоб і в годину смерті Павло мав те саме серце, те саме серце розбите, так як коли йому Бог сказав, ти мене, Павле, переслідуєш. Він фарисей, він священик, він, який був церковна верхівка, Бог йому сказав, ти переслідуєш мене, убиваєш мене і моїх дітей. І він впав з коня і прозрів. Один з фарисеїв тільки. І сказав, Господи, що маю робити? А він йому сказав суть спасіння. Ти мусиш навернутись, ти мусиш. І тепер тому Бог це лишив, щоб і в годину смерті він мав те саме серце, яке мав тоді, коли знав, що зранив свого Бога.